Дітям не дозволяю самим включати в розетку. Це завжди я включаю, виключаю, вони це знають.
Діти в мене не лізуть до світла. І до заряджання теж, цим займаємось ми.
Коли я закінчую заряджання, я вимикаю зарядку, не залишаю її.
Головне, щоб подальше від дітей була розетка і поставила, щоб ніхто не міг дотягнутися і все.
Якщо зарядки пошкоджені, я їх не використовую.
Найнеобхідніших – це не оставляти на ніч. Різні бувають випадки.
По-перше, це не використовувати зарядне, якщо воно вже десь там оголені провода є, або цей блочок якийсь він перегрівається дуже, це вже не окей, ми вже це не використовуємо.
Не розмовляти на заряджаючих телефонах. Бажано, напевно, не працювати або грати, особливо грати на ноутбуках.
Стараюся не залишати на ніч.
Просто дивлюся, щоб шнур був без пошкоджень. І розетка була гарно функціонувала і не було ніяких в неї теж пошкоджень.